Вітаю! Сьогодні хотіла запропонувати вам комплекс для ранкової практики. Комплекс буде складатися з йогічних вправ, і він побудований в такій послідовності, щоб ви наповнилися енергією і силою зранку на творчий і цікавий день. Запрошую всіх до спільної практики. Піднімаємося, встаємо і виходимо на передній край килимка. Збираємо стопи разом, вирівнюємо таз, грудний, витягуємося вверх, вдих. Розслабляємося. Видих. Коліна підзгинаємо, руками витягуємося вверх, збираємося вдих і розслабляємося. Видих. І ще раз ноги чуть підзгинаємо. Витягуємося руками вверх, вдих. Переплітаємо пальці в замок, замком потягнулися вверх. А видих. Вижимаємо себе на півпальці і тут трошки затримуємося. Тримаємо вдих, а видих. П'ятки опускаємо вниз, вдих. І опускаємо корпус вниз, спина розслаблена. А видих. Коліна підзгинаємо, руками тянемося вперед. Вдих. Долоні викладаємо на гомілці, тазом витягуємося вверх, намагаємося притиснути, лишити живіт на стегні, головою тянемося до ніг. Потягнулися руками вперед. Вдих. Долоні викладаємо ззаді на гомілки, прикладаємо голову до ніг. А видих. І ще потягнулись вперед, лопатки назад. Вдих. Долоні на ногах. Голову притискаємо, живіт на стегна, голова розслаблена. Тут робимо вдих, плечі, лопатки ведемо назад. Видих. Голову припіднімаємо, долоні лишаємо на килимку. І робимо широкий крок правою ногою назад. Опускаємо коліно вниз. Руками тянемося назад. Вдих. Виводимо руки вперед. А видих. Руки опускаємо вниз. Потягнулись грудним вверх, вдих. Виводимо руки вперед. А видих. Ще руки вниз, грудним вверх, вдих. Виводимо руки вперед. А видих. Можемо лишитися тут на коліні, а можемо припідняти ногу і довипрямити ногу ззаді. А видих. Тут затримуємося вдих. А видих. Опускаємо коліно вниз, руками тянемося вниз. Правою рукою витягуємося вперед, вдих. І заводимо лікоть правий за ліве коліно, дорозвертаємось вліво. Видих. Ліва рука вниз, правою витягуємося вперед, вдих.
Ліва на стегно, праве за коліно, а видих. І ще раз витягнулися вперед, вдих. І заводимо лікоть за коліно, а видих. Збираємо долоні в намасте, погляд скеровуємо вниз на стопу. Можемо лишитися в цьому положенні, а можемо довипрямити ззаді ногу. А видих. Тут стоїмо вдих, видих. Опускаємо коліно вниз, вдих. Опускаємо долоні на килимок, а видих. Тазом зміщаємося трошки назад, вдих. Підтягуємо ліву ногу до себе, таз на п'ятках, живіт на стегнах, голова розслаблена. А видих. Тут робимо вдих, видих. Голову припіднімаємо, лишаємо долоні під плечами, коліна під кульшовими суглобами, стопи на себе, живіт збираємо вдих. Припіднімаємо таз наверх, витягнулися сідничними вверх, а видих. Коліна опускаємо вниз. Вдих, лопатки назад, таз виводимо вверх, руками відштовхуємося від підлоги. Видих. І ще опускаємо коліна вниз. Вдих, живіт зібраний. Виводимо таз наверх, виходимо в собаку мордою вниз. Видих. Пальці рук широко, потягнулися тазом вверх, п'ятки скеровуємо вниз. Тут тримаємо вдих, видих. Опускаємо коліна вниз. Вдих. Виводимо пальці рук на килимок, тазом зміщаємося трошки назад, праву ногу до себе і робимо крок правою ногою вперед. Можемо допомогти собі рукою вивести ногу. Підштовхуємо таз трошки вперед, руками тягнемося назад, грудним вверх вдих. Виводимо руки вперед, видих. Опускаємо руки вниз, грудним тягнемося вверх вдих. Руки вперед, видих. І ще долоні назад, грудний вверх вдих. Руками потягнулись, а видих. Можемо лишити коліно на килимку, а можемо довипрямити ззаді ногу. А видих. Тут стоїмо, робимо довгий вдих. А видих. Опускаємо руки вниз, коліно вниз, вдих. І лівою рукою тягнемося вперед. А видих. Заводимо руку за коліно вдих. Права рука на стегно, докручуємося вправо. А видих. Рука вперед, ліва, права вниз. Вдих, потягнулися. Ідемо в скрутку, заводимо лікоть за коліно. Видих.
І ще раз витягуємося. Вдих. Рука за коліно. Видих. Збираємо долоні в намасте, лопатки плечі відводимо назад, погляд скеровуємо на стопу. Можемо лишитися в цьому положенні, можемо довипрямити задню ногу. Видих. Тримаємо комфортне положення для себе, вдих. Видих. Опускаємо коліно вниз, долоні вниз. Зміщаємо таз трошки назад, вдих. І забираємо праву ногу назад, коліно лишаємо на ширині тазу, таз на п'ятках, живіт на стегнах, руками витягнулися, голова розслаблена. Тут вдих, видих. Піднімаємося, лишаємо долоні під плечами, стопи на себе, збираємо живіт, припіднімаємо коліно, таз виводимо наверх, витягуємося. Видих. Коліна підзгинаємо, опускаємо вниз. Вдих. Виводимо таз наверх, витягнулись. Видих. І ще коліна вниз, живіт зібраний, вдих. Виходимо в собаку мордою вниз. Видих. Тягнемося тазом вверх, руками відштовхуємося від підлоги. Тут затримались, вдих. Видих. Опускаємо коліна вниз. Вдих. Таз на п'ятки, живіт на стегна, розслабляємо плечі, голова. Видих. Виводимо руки вздовж корпусу. Вдих. Піднімаємося і розвертаємо долоні, грудним ідемо вверх. Видих. Провертаємо плече, спина розслаблена, вдих. Піднімаємося, розвертаємо долоні, грудний вверх. Видих. І ще раз. Корпус вниз, руки вздовж корпусу, вдих. Піднімаємося, розвертаємо долоні. Видих. Руки викладаємо під лопатки, вдих. Ногами відштовхуємося від підлоги. Підштовхуємо таз вперед, грудний вверх. А видих. Не кидаємо голову назад, шия витягнута, підборіддя трошки до себе. Можемо лишитися в цьому положенні. Можемо стопи взяти на себе, пальцями ніг впертися в килимок і опустити долоні на п'ятки. А видих. Підштовхуємо таз трошки вперед, грудним витягуємося вверх. Тут затримались, робимо вдих.
А видих. Підборіддя до себе вдих. Вирівнюємо корпус, знову таз на п'ятки, руками витягнулись, розслабили спину. А видих. Припіднімаємо голову вдих і лишаємо лікті під плечами. Стопа можемо трошки відійти. Стопи на себе, пальцями ніг підхоплюємо килимок вдих і пробуємо довипрямити коліно. А видих. Опускаємо коліна вдих, живіт зібраний. Довипрямляємо ноги. А видих. Коліна вниз. А вдих. Можемо лишитися в цьому положенні і потримати тут планку. Трошки складніший варіант. Пробуємо довипрямити ноги. А видих, плечі, лопатки назад, підборіддя до себе, маківкою витягуємося. Тут затримались, тримаємо вдих. Видих. Коліно опускаємо вдих. Тазом зміщаємося назад, живіт на стегна, голова розслаблена. А видих. Тут робимо вдих. А видих. Голову припіднімаємо, підходимо ногами до себе, опускаємо м'яко, акуратно таз вниз, випрямляємо ноги. Коліна можемо чуть підзігнути, тазом відштовхнутися, руками потягнутися вверх вдих. І опускаємо долоні вздовж корпусу, плечі вниз, голова розслаблена. Піднімаємося, витягуємося, збираємося вдих. Долоні вниз, плечі, голова розслаблені. А видих. І ще витягуємося, збираємося, тазом відштовхнулись, потягнулись руками вдих. Долоні опускаємо на стопі, коліна можемо підзігнути, притиснути живіт до ніг, плечі, лопатки скеровуємо назад і м'яко опускаємо голову вниз. Стопи ще тянемо на себе, тримаємо вдих, а видих. Голову м'яко, акуратно припіднімаємо, вирівнюємо корпус вдих. Сідаємо зручно, збираємо ноги, відкриваємо долоні на колінах і збираємо увагу на своєму внутрішньому стані. Спокійний вдих, повільний довгий видих. Ми завершили нашу практику. Якщо вам сподобалась практика, підписуйтеся на мій канал. На ньому вже є декілька відео, які ви можете переглядати і виконувати практику для підтримки тіла в хорошому фізичному стані. Дякую всім за спільну практику і всім чудового, гарного дня!